Перед тим, як ви на мене це одягнете, хочу сказати, що я не винний. Та нічого. Введіть мене до в'язниці. Мені не завадить відпочинок. No, never... Ні, я ніколи не вживав наркотики. Він бреше. Ваше повне ім'я Хосе Педро Бальмаседа Паскаль. Так, моє повне ім'я Хосе Педро Бальмаседа Паскаль. Ви актор? Так, я актор. Ви зараз проходите тест на детекторі брехні? Так. Ви нервуєте? Так. Чому? Бо ви намагаєтесь змусити мене нервувати, а я вразлива людина, і це працює. І в мене похмілля. Почнемо з розділу про вашу кар'єру. У мене серце калатає, так? Yes. так і має бути. Дехто вважає, що після нарку ви стали серцеїдом. Ви вважаєте себе серцеїдом? Ні. Він бреше. Справді? Так і є. Так, я серцеїд. Я брешу? Це правда. Я серцеїд. Це велика відповідальність бути серцеїдом? Ні. Ви коли-небудь переглядаєте аккаунти в інстаграм, присвячені вам як серцеїду, коли вам сумно? Так, переглядаю. Який ваш улюблений аккаунт? Він називається Pascal Fan аккаунт. Добре. Ви грали агента DEA, Хав'єра Пеня в нарко. Ви самі попросили зробити штани такими обтягуючими? Так, справді. Я виглядав безглуздо в вільному великому одязі, тому я придумав, що Пенялі насправді цей персонаж з епохи, де він почувався собою найбільше. Це 70-ті. і це був стиль, від якого він ніколи не відмовився. Неважливо в якому десятилітті ми були. Ви би сказали, що ви прихильник обтягуючого одягу? Був. тепер уже ні. Чому? Бо форма вже не така підтягнута. Ви були призером у плаванні, але кинули після того, як почали займатися акторською майстерністю. Ви вважаєте себе тим, хто здається? Ні. Тобто ви плануєте повернутись до змагань з плавання? ні. Чому? Бо я надто лінивий. Ви не сумуєте за голінням всього свого тіла для плавання? Я навіть не дійшов до того етапу. Я був без волосся. Коли я перестав займатися плаванням, волосся і так майже не було. Ви зараз також без волосся на тілі? Ну, відносно ви працювали офіціантом, коли намагались пробитись в актори. Так, чи були ви хорошим офіціантом? Сказав би геть поганим. Чому? причин безліч. Якщо клієнт мені подобався, окей, якщо ні, то й не дуже старався. Не Най найкраща тактика, коли маєш справу з купою людей. Вас коли-небудь звільняли? О, ще й як? Постійно? Скільки разів? Ну, приблизно, не знаю, може, разів десять? Вражаюче. Ви грали разом із Ніколасом Кейджем у нестерпному тягарі величезного таланту. Хто більш дивакуватий? Вигаданий Ні Кейдж чи справжній Ніколас Кейдж це постійно коливалось між вигаданим і реальним. Часто межа між ними зникала А як взагалі їх розрізнити? Та я й сам не міг зрозуміти, деякий? Що було найдивнішим, що ви бачили від Кейджа на зйомках? Він не робив нічого дивного, повний профі. Ви б запросили Ніколаса Кейджа на свій день народження? Так, запросив би? Ви б запросили мене? Так, так. Він збрехав. У кінці фільму ваш персонаж Хаві каже, що в нього інтерв'ю для Венеті Фер. Це було саме те, чого ви очікували? Абсолютно не те, що я уявляв. Що сталося з Венеті Фер? Що це взагалі? Це. це... Я й гадки не мав, що Vanity Fair влаштує таке катувальне інтерв'ю. У дитинстві я часто потрапляв у халепи, мене постійно викликали до директора. Зараз я відчуваю себе трохи розгубленим. Ви грали Оберіна Мартела в грі престолів. Чи вважали ви це шоу трохи болючим для очей? Мені обов'язково відповідати на це. Я вважав його подвійно болючим для очей. Чи назвали б ви фінал серіалу ідеальним? Тепер, коли пройшло більше часу, чи змінили б ви свою думку щодо того спірного фіналу? Як ви смієте? <гум> Ось моя відповідь. Як ви смієте? Вам потрібно відповісти так або ні. Гаразд? Тоді ведіть мене до в'язниці. Назвемо це невизначеним невизначеним? У Мандалорці Ви коли небудь називали Грогу малюком йодою? Так. Yes. <гум> але ніколи на камеру. Він каже правду. Чи правда, що ви не знали про появу Люка Скайвокера у фіналі другого сезону? Це неправда. Я знав про це. Вас обирали на роль у майбутній екранізації відеогри The Last of Us? Так. Чи можете розповісти, як вибратись з підвалу готелю? Ні. Я був дуже поганий у цій грі. це не навичка, яку я розвинув. Ви ніколи її не проходили? Ні, не можу. Я, я не рухайтеся занадто сильно. Не рухаюсь. Переходимо до поп культури. У 2020-му вас назвали одним із найсексуальніших чоловіків за версією журналу People. Чи ви вважаєте себе сексуальнішим за цього чоловіка? Найсексуальніший чоловік 2020 року, Майкл Б. Джордан. Ні, в якому разі. Він гарний хлопець. А як щодо цього чоловіка? Найсексуальніший чоловік 2021-го пол рад. Чи я сексуальніший за цього хлопця? Я не знаю, у нього гарні очі. Можливо, в мене краща посмішка. Я би сказав, що в мене рівних. Він каже правду. У тебе чудова усмішка, полрат. Ти прекрасний. Можете показати нам свій найсексуальніший погляд. Ваш нік в інстаграм Паскаль Панк. Ви вважаєте себе панком? Так вважаю. насправді це була помилка. Я хотів написати Паскаль є панком. коли створював акаунт в інстаграмі. який як я думав, будуть фолити лише 12 людей протягом усього мого життя. але вийшло Паскаль Панкує. Я не думав, що це стане чимось значущим. Тому так і залишив, і зараз мені просто це змінювати. Вам подобається панк-музика? Так. Можете назвати три панк групи? Три панк групи. Не the знаю, the, uh, the Clash. У вас 2,4 мільйона підписників у Інстаграм. Ви розчаровані, що не 2,5 мільйона? Так. Ви поділитесь цим відео в Інстаграм? Чи поділюся цим відео в Інстаграм? Я подумаю про це. Ви також дуже активні з фанатами у Твіттері. Ви шукаєте своє ім'я? Так. Так, шукаю. Іноді. Як думаєте, це означає, що ви зациклені на собі? Я думаю, це просто моя слабкість. Яка найдивніша річ, яку про вас писали у соцмережах? Яка найдивніша річ, яку про мене писали у соцмережах? Одного разу я прочитав, що я схожий на Орландо Блума, якого вдарили Лопатою по обличчю. Ви згодні з цим? Іноді. Він же гарний чоловік. У Твіттері ви спілкувалися з фанатом, який сказав, що ви не низький. Ви підтверджуєте це? У мене середній зріст. Я метр вісімдесят без взуття. Метр 83 у хорошому взутті. Так, це правда. Чули колись про «Падре Паскаль, подкаст про Педро Паскаля? Ні. Але послухаю. Бачили мем, де Педро Паскаль плаче від сміху? Так. Думаєте, варто зробити ще більше мемів із вашими емоціями? Ні. Ви вважаєте ваше обличчя мемне? Та, звісно, будь-яке обличчя може стати мемом. Покажете приклади? Типу, показати гримаси? Ось моє звабливе обличчя. Щойно його знайшов? Дехто вважає ваші вуса культовими. Вважаєте, що у вас кращі вуса, ніж у Генрі Кавіла? Та ні, навіть близько не стояли. У мене навіть нормальні вуса не ростуть. Викручуюсь, як можу. А ось цей чоловік Берт Рейнольдс. Та ну, навіть порівнювати не варто. Він номер один. Номер один з половиною. Генрі, ти майже на другому місці після Берта. А якщо до цього чоловіка? Ніка Оферман. Окей, вибачте. Але потім з'являється цей чувак і одразу стає номером один. Ні звідки Нік Оферман. Найкраща борода і вуса, яке я бачив у чоловіка. І найкрутіше волосся на голові. Чи можете ви чесно сказати, що ваші вуса кращі, ніж у Сема Еліота? О, чорт, також приголомшливе волосся і приголомшливі вуса. Так. Я далеко позаду всіх цих вусів. Ви праві. Хто більший деді? Ти чи Оскар Айзек? Я більший татко, ніж він. Я старший за нього. Хоча він справжній тато, у нього є діти, а в мене ні. Але татко це стан душі, розумієш про що? Я твій татко. Ви і Оскар Айзек, друзі. Дасте мені його номер. Дати Оскару Айзеку твій номер? Без проблем. Він бреше. А якщо я дам вам 10 доларів, беру і дам йому твій номер. Дякую. Оскар, Оскар називає Озі вас своєю солоденькою дівчинкою, а у вас є для нього прізвисько? Так, але я не можу його сказати. Це моя відповідь. Деякі речі мають залишатися святими. З мене досить. Забирай свої гроші назад. Вам не здається дивним, що він їсть чито з паличками? Так, це дійсно дивно? Його прізвисько коштанці з какашками. Ні, це неправда. Ти ніколи не дізнаєшся, ніколи не дізнаєшся. Оскар нещодавно сказав у бійці між місячним лицарем і Діном Джареном переміг би місячний лицар. Смішно, Ускрабл, може би й виграв, але не в бійці. Оскар також казав, що не має значення, чи погодиться педро, бо це факт. А з фактами не посперечаєшся. Хочете офіційно викликати його на дуель? Звісно, надягнемо обладунки і вперед. Ми вже це робили. Постійно таке робимо щосуботи. І щоразу я виграю останнє питання. Ви хоч раз збрехали під час цього інтерв'ю, а ми не помітили? Ми ніколи не дізнаємось.